Ніколи все не буде, як раніше. Це наша доля, найзахи весни. Місцеві на одне життя сильніші. Ми стали поколіннями війни. Як же страшно, як іде війна. Прошу вас, люди, зупиніться. Нехай квітує скрізь весна. Бо світ крихкий цей, подивіться.
Так хочеться, щоб все це закінчилось.
Так хочеться, щоб всі були живі.
Щоб люди між собою не сварились. Щоб зникли усі війни на землі.
Щоб діти не лишалися без тата.
Щоб вистачало хліба і води.
Щоб берегли всіх янголята.
Від лиха, горя і біди.
І щоби квітом забуяла Україна.
У мальвах і барвінку під вікно.
Щоб позникали всі руїни.
Земля засіялась добром.
Спиніть цей жах, спиніть війну.
Нехай нам Боже щастя подарує.
Нам поверніть щасливу ту весну.
Нехай над світом мир панує.
Все те, що з нами сталося, але ми не здавалися. Все те, що з нами сталося. Світло в темряві і своїй душі ти завжди знайди. Я хочу миру на землі, щасливі будьте люди всі. Я вірю, крила є у всіх, і добро у душі ти збережи, Нам сонце всім тепло, блакитне небо, що було, і луна, щоб скрізь дитячий сміх, і добро у душі ти збережи, лети, його відпусти, його відпусти.